Жили-були бабуся з дідусем. Якось дідусь попросив бабусю спекти колобка, але не простого, а за сучасним рецептом. Додала бабуся до тіста протеїновий порошок, безглютенове борошно, трохи матчі для кольору й енергії та й спекла колобок. Дідусь встановив йому смарт-чіп, щоб він міг підключатися до інтернету. І вдався в них не простий, а справжній сучасний колобок. Щойно він охолов, як тут же підскочив, підключився до Wi-Fi і виклав селфі в Інстаграм. Щойно випікся, новий я, смачно, фітнес-лайф. Бабусю, дідусю, дякую за життя, але мені треба назбирати підписників і вподобайки. Пока-пока, вигукнув колобок і подався в місто. По дорозі зустрів колобок фітнес-тренера Зайця, який саме знімав сторіс біля спортзали. Колобок, ти що, без тренувань котишся? Ні кардіо, ні силових. Я можу зробити тобі персональний тренувальний план. Дякую, я і так у формі, органічний і суперфудний, відповів колобок і запустив у Тік-Ток швидке відео з відповіддю та й покотився далі. Далі на дорозі його перестрів вовк-блогер. Колобок, ти що, тренди не відстежуєш? Давай разом знімемо вірусний тік-ток челендж. З'їж колобка, отримай 10 тисяч підписників. Ні, дякую, я вже і так у тренді, відповів колобок, відмітив вовка у сторіс і покотився далі.
Котиться, котиться, аж тут ведмідь на гіроскутері мчить і на ходу жує протеїновий батончик. Які постаті, сідай підвезу, навіщо лофери стоптувати, колобок? Примостився колобок позаду ведмедя, промчав половину шляху, зняв відосик у Тік-Ток, написав на хаверкарт сидінні «Тут був колобок» і покотився далі. Аж ось на його шляху з'явилася лисиця, інфлюенсерка в стильних окулярах з айфоном останньої моделі. Колобок, ти такий популярний, а давай ми зробимо спільний стрім. Я тебе тегну, а ти мене. Ну, добре, погодився колобок. Та щойно він сів на її лапу для селфі, лисиця клац зубами і з'їла колобка. А в кінці стріму вона лише додала: Друзі, важливо не лише бути в тренді, а й не втрачати пильність. От і казочці фінал. Підпишися на канал. Казкова хвиля забавить вас і розкаже казку в вечірній час. Щоб почути нову байку, не скупись на вподобайку.